Mitsubishi Pajero погано працює замок запалення. Для того, щоб прокрутити стартером, треба з усієї сили крутити ключ. Якщо крутити повільненько, ніжненько, нічого не буде. Треба тільки дуже сильно крутити. Тому розбираємо пластик, знімаємо контактну групу і будемо намагатись її відремонтувати. Ось, власне, і наша проблема. Від поганого контакту тут відбувся прогар. Ось це має бути мідна частинка, мідний п'ятак. Будемо пробувати спасати. Я думаю, це можливо. Як тимчасове рішення, щоб машинку можна було запускати, довелось не тільки почистити, а й ще й розсверлити отвір, зробити їх не круглими, а овальними, щоб можна було трошечки прокрутити, щоб раніше стартер спрацьовував від механіки. Звісно, ідеального не зробиш, але краще, ніж було. Дивимось. Взагалі без зусиль. Якби було зручно, можна було б і одним пальцем.